Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Друзі, раді вітати вас всіх. Сьогодні ми б хотіли познайомити вас з нашим новачком. Вітайте, Мар'ян Мисик. Мар'яне, привіт, раді вітати тебе в команді «Лівого берега».
Привіт, Настя.
Давай розпочнемо з класичного питання нашим всім новачкам. Розкажи, як розпочинався твій шлях в футболі, хто привів тебе, де розпочинав?
Розпочинав в місті Радехові, містечко Львівської області, маленьке містечко. І починав, звичайно, як всі діти, у нас був майданчик штучний, ще досить є. І кожен день там зависав, грав після, після школи. В школі робив уроки і скоренько м'яч в руки, і так і до вечора бігав там. І був турнір, ми грали там, у нас дуже часто проводили різні турніри між школами, і де я багато забивав, і такий Степанич у нас працює в паспортному столі, я не знаю, Степанич, привіт, може подивитись. І, і так кинув на мене око, каже, непоганий, от футболіст, може десь його в якусь там до Львова, в якусь футбольну школу, може десь попробувати. І все, так потім сконтактував з моїм старшим братом, у мене старший брат Роман є. І він мене повіз до Львова, в еф ка Львів на, ну як то, на перегляд, можна сказати. І все, і так і почав. Я пам'ятаю, мій перший м'яч був такий гумовець, знаєш, такий, ну, типу, всі приїхали туди до Львова, всі круті м'ячі мали. Мені мама гумовець купила, я тим гумов, гумовцем так, ну, типу, м'яч летів вже швидше, я тим гумовцем так сильно бив. Там звичайні були вправи, обводити фішки, по воротах бити. І все, після того тренер сказав, типу, непогано, давайте, ну, сподобався тренеру, сказав, давайте будемо переїжджати до Львова. Але так як наше містечко моє, Радехів від Львова там сімдесят кілометрів, шістдесят, і доїжджати дуже далеко. Ну, прийшлось переїжджати до Львова. А у Львові жили всі в інтернаті, типу спортінтернат. І все, типу, мама, тато запитали, Мар'ян, як ти хочеш? Я, звичайно, давайте, мама, я, я хочу в футбол грати, все, я їду. І все, приїхали, ми подивились той інтернат, звісно, таке, ну, знаєте, не фонтан, ну, як, так як інтернат, ну, я переїхав перші три місяці, я плакав, серйозно, я плакав, забрали, там з уроками дуже важко було, напрягали дуже сильно. Я після тренування приїжджав, а треба було ще уроки робити, я там до десятої, до дванадцятої бувало, що навіть таке в нас там, ну, дуже дисципліна була. Я вчив, потім моя мама приїжджала, чи тато, не пам'ятаю тоді, і розбирали, що мене так довго, бо я математик, в мене туго дуже страшно з математикою було.
І все, але пройшло три місяці, перетерпів, переплакав. Я дуже дякую мамі, татові, всім рідним, що мене звідти не забрали. Я такий, ну, втягнувся, з часом втягнувся і так і там до дев'ятого класу, так і п'ять років катався отак. Ну, там в понеділок зранку їхав і в п'ятницю після ігри або в суботу їхав на день додому. І так почав от в еф ка Львів в футбольній школі.
Обов'язково додивіться це інтерв'ю до кінця, адже в кінці на вас чекає розіграш календаря на дві тисячі двадцять четвертий рік з підписом Мар'яна. Саме професіональна твоя кар'єра розпочалася в Донецькому «Металургу». Е, ти виступав там в складі юнацької та молодіжної команди. Наскільки відомо, саме там ти дебютував за першу команду в прем'єр-лізі.
Так.
Е, згадай, як то було?
Е, ну от дитячу школу ми в еф ка Львів закінчили, по-моєму, там дев'ятий, десятий клас, я вже не пам'ятаю. І Роман Ростиславович Марич, мій перший тренер, е, сказав, є варіант їхати в Донецьк, в Металург Донецький, і хочуть там, типу. І поїхав в Донецьк. Баба моя, все, Мар'янчик, який Донецьк, ти що там люди, ти по-українськи говориш, ти що, та там неможливо, ти що, нічого, поїхав і все. І в Ю дев'ятнадцять тоді Металургу Донецьку лишився, в Донецьку, так потім на той час я провів десь два роки, грав там. І взяли мене в Ю дев'ятнадцять, потім я помаленьку поступово втягувався в Ю дев'ятнадцять, грав, непогано грав, потім під першу команду Петенко Володимир Миколайович мене взяв теж, я там раз в Австрію, чи де ми там їздили на збори. І вже потім під першу, ну, Ю дев'ятнадцять, потім дубль, Шишенко був з Ніколаєвичем, з Віртом. І потім під першою командою вже так тренувався більш-менш. І, і все, ну, типу, так попав в Донецьк.
Е, саме в Донецьку ти відчув початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, чи залишило це відбиток на твоєму житті?
Та, звичайно, ну, я ж пам'ятаю, ми як останні там тренування з Донецьк, з Металургом Донецьким, наша ж база за Донецьком була, шикарна база, блін, так мені шкода, там дуже гарні поля були, все шикарно. І вже останні ті дні, коли вже все почалося, там був блокпост, типу, ну, чеченці, які то стояли, чесно, з автоматами, з бородаті такі, ну, зразу видно, що вже щось не то йшло, і там вже потім почалася якась в центрі стрілянина, туди-сюди, ну, вже безпреділ почався. І ми виїхали, переїхали в Київ. Ну, в Київ кинули всі, всю, ну, всі речі, базу, просто виїхали і в Києві потім жили там десь, не знаю, до року часу, плюс-мінус. Ну, ніхто не знав, що робиться, ну, типу, Як? Я то зараз згадую, в мене змішані відчуття е, про Донецьк, бо та, там перший рік, півтора, е, ну, дуже все мені подобалось, а потім така, ну, не знаю, така, ну, типу, не жаль, а ну, осадок такий неприємний лишився за сам, саме місто, за Донецьк, за, за людей, ну, і все, що робиться зараз в країні.
Е, Після припинення функціонування «Металургу» Донецького ти потрапив до «Сталі», е, за яку виступав чотири роки і був основним гравцем там. Напевно, це був саме той період е, становлення тебе як футболіста?
Ну, та, можна сказати так, бо там сезон, ну, відіграти сезон в вищій лізі, обкататись, відчути то молодим пацаном, типу, то пішло на користь. Я думаю, та, тут якийсь як, як фундамент маленький був. І у нас тоді була молода команда, ми базувалися в Бучі, в Ірпіні, тренувалися теж Гостомель, е, Пуща Водиця, жили. Ну, мені дуже знайомі ті міста, і коли почалась війна, то ну, я дивився там на Ірпінь, на Бучу, на, на ті міста, і мені, ну, чесно, всередині боліло, бо я там прожив е, більше року.
Давай ще згадаємо період, коли ти виступав за Ворсклу. Е, Разом з Ворсклою ти їздив е, до Лондону на матч е, групового етапу.
Ти, ти підготувалась, бачиш, молодець.
А як інакше? Ти їздив на матч групового етапу Ліги Європи проти Арсеналу, хоч тоді вашу команду спіткала піра- поразка, проте, напевно, ці емоції залишилися з тобою на все життя.
Так, ну, після Сталі я перейшов в Ворсклу, так, вони якраз зайняли е, третє місце, бронзові призери були, і автоматично в Лізі Європи в груповому етапі, е, етап. І в нас була Арсенал, по-моєму, Спортінг, Карабах чи Шахтар, я вже не пам'ятаю, чесно, дуже давно було, такі, ну, я вже то згадую як сон, блін. І та, з'їздили в Лондон, з'їздили, ну, космос, що я можу сказати, там Еміріс, стадіон, умови, саме, самий Лондон просто, ну, повні трибуни були, що я можу згадати. У нас конкуренція навіть була, щоб попасти в ту, там двадцять три, по-моєму, заявка була. Але так як, ну, не кожен день їздиш, літаєш в Лондон, то полетіли там всі, там тридцять чи двадцять вісім футболістів, і в заявку попали двадцять три тільки. І дякую тренеру, що ще попав в заявку, хоч подивився там, на Узіла подивився, мій любимий футболіст з Реалу, ну, він вийшов без щитків, просто там заміну і за п'ять хвилин просто віддав гольову передачу. Міг вийти, до речі, пішов розминатися з Мішою Сергійчуком, но випустили Мішаню, по-моєму, там на, на хвилин п'ятнадцять десь. Ну, інше життя, чесно, ми сідаємо в автобус, там Обамеянг, в ламби попадали люди, поїхали, ну, Я не знаю, в мене таке враження, що ще футбол не грав, напевно. Ну, ну, до того треба йти, до того треба ставити ціль.
От якраз ти згадав за Озіла. Хто, можливо, там тоді на тебе справив враження, можливо, якийсь футбольний кумир в той час?
Ну, кумиром ж, говорю, був Озіл тоді, а ще враження. Обамеянг був тоді, дуже він габаритний, здоровенний, він з місця качав. Пам'ятаю, качнув і так в дальній вдарив штангу. Е, ну, що, що такі габаритні захисники здорові, Мартезакер, по-моєму, я вже не пам'ятаю так, цей. Ну, і футболку Озіла забрав Кулач. Ну, типу, я хоч її потримав по цей, ну, типу, і так от.
Також за період твоєї футбольної кар'єри ти викликався в збірну Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один за часів Олександра Головка разом з такими вже іменитими футболістами, як там Зінченко, Довбик, Лунін та інші. Цікавий був досвід.
Е, так, я викликався там Ю дев'ятнадцять, Ю вісімнадцять, по-моєму. Е, та, там дуже хороший рік був, ну, як зараз показує навіть час, і Зінченко, і Коваленко, по-моєму, Матвієнко, Бєсєдін, ну, всі грають, всі грають, Бекович і Берадзе навіть в Металісті. Ну. Цікаво, з такими людьми приємно грати, ну, там тренування, квадрат, ну, то, як то пояснити? Ну, хватає просто так, якщо футбольна людина, з нею там десять-двадцять хвилин пограти квадрат, він там людина спиною може віддати, або десь незряче, дивиться вліво, віддасть вправо. Ну, і вже тоді було видно, що, що ну, хороші футболісти, і де зараз, ну, Зіна.
Чи підтримуєш ти, можливо, з кимось контакт?
Е, ні, типу, особливо так тепло, ні. Я більше дружив там з Дімою Кльоцом, Шведом, типу, Мар'яном. Ну, в одній кімнаті були вони там, карпатівські, типу, а там Шахтар був між собою, ну, свої Динамо теж, типу, так викликались. Там переважно дев'яносто відсотків викликалися Шахтар і Динамо, а там вже далі віддергували по одному футболісту максимум. Ну, так, щоб тепло з кимось, то ні.
Давай перейдемо до футбольного клубу «Рух», який зайняв велику частину твого життя, шість років. З цим клубом ти вийшов з першої ліги до У П Л. Розкажи взагалі про весь час, про досвід.
Та, то я перейшов з Ворскли, в Рух в першу лігу перейшов. Ну, е, мене запрошували, я знав, що, е, які плани строяться, що буде база, що буде, ну, перспективи е, на вихід в вищу лігу, і тоді стояли задачі, які ми виконали. І, е, ну, чесно, я дуже, ну, то все на моїх очах було. База строїлась, все, і все те, що говорили, все так і виконали. І Шість років, ну, дуже теплих. Мені особливо подобалось е, бути в Русі, бо він у Львові. Я вдома себе почував. І шість років не треба там після Донецьку, Києва їздити, а тут ти просто вдома, там можна сісти в машину, годинка, ти вдома. І Львів, де я тільки пожив, Львів для мене найкраще місце для, для життя, не знаю. Воно затишне, воно, ну, в мене асоціація з Львовом, то ратуша, е, кава, ранок, сонце, кава, запах кави. Ну, типу, ко-, ну, блін, я не знаю, я від того е, кайфую.
Е, місяць назад Пономарьов щодо тебе висловився, що ти вже не вписуєшся в тактичні схеми, які зараз практикує Рух. Е, чи розумів ти вже це заздалегідь?
То в, в інтерв'ю дав, так?
Так.
Типу, я ж не, я за цим не слідкую, не вписуюсь в тактичні. Не знаю, нас там, значить, сім, сім чоловік нас не вписувалось, чи шість. Ну, не вписуюсь, може, можливо, і так, але моя думка, просто клуб розвивається чуть-чуть в іншому напрямку і робить акцент на молодих футболістів. І так як я вже, ну, типу, не старий, може і старий вже, не знаю, для руху, ну, е, отак от, ну, можливо, і не вписувався, не знаю, ну.
Е, чи відчував ти, ну, що буде таке рішення?
Е, ну, так, під кінець сезону я дуже мало грав, я з тренером спілкувався, він, ну, нічого, у нас дуже теплі відносини, ну, ми завжди, він підійде, там, скаже, ну, ти не граєш, я кажу, Юрій, та нема питань, типу, от молоді пруть і грають, поки є результат, ну, я нічого не маю проти, ну, маю проти, та, але, ну, не можу, не можу щось сказати. І все, я там зіграв один матч на кубок, один-два, там пару матчів зіграв, і так і сталося, що так, ну, тепло розійшлися, не знаю, попрощались, ну, в мене осадок тільки теплий, хороший.
Отже, зараз відбувся твій перехід до лівого берега. Розкажи, е, хто тобі подзвонив, як ти дізнався про клуб і чи знав ти про клуб раніше?
Віталій Миколайович набрав, тренер, і поспілкувалися, ну, мені приємно, знаєте, якщо я там був виставлений на трансферне вікно, якраз, ну, вийшов з відпустки, сказали, ну, так, така-то ситуація. І там в пару днів набрав головний тренер, де ми поспілкувалися. Пізніше, через який, якийсь проміжуток часу, домовились так, щоб я приїхав сюди, мені, я приїхав сюди, мені показали цілу базу. Чесно, я був дуже приємно здивований. Я думав, одне стадіончик якийсь, поле, ну, так як я в Інстаграм відкрив, перегортав там, а тут, чесно, дуже достойно, дуже багато, і все розвивається. І для футболу просто є все, щоб, ну, щоб, не знаю, якщо будуть задачі, у нас стоять задачі, я думаю, якісь вище, то цей клуб, ну, має бути там десь вище чуть-чуть, бо всі умови для того, щоб прогресувати.
Е, як ти кажеш, що ти вже, ну, що ти багато кого з клубу знаєш, тобто можна сказати, що адаптація твоя пройшла досить добре, так?
Ну, е, то я там пару чоловік знаю, а так загалом я тут пару днів пробув, то е, пацани дуже привітні. Чесно, ну, мені тепло мене прийняли. І вже так більш-менш по іменах вже знаю, вже кого як там якась клікуха, хто так, то, ну, типу, тепло, тепло прийняли, чесно.
А кого ти розрізняєш?
Ні, ще ні. Микола, типу, я кажу, як? Він каже, Андрюха, як їх розрізняти? Він каже, та ти потім зрозумієш за це. Але вже так, у нас теж в Русі там брати-баранці були теж. Але потім, коли проходить час, то зовсім інші люди, якщо ти вже так собі по чомусь по, риса, по рисі їх лиця, ну, типу, я думаю, що буду точно <laughs> розрізняти.
Е, я знаю, що ти півроку назад ста- став татом. Е, чи переїхав ти вже до Києва з родиною, чи поки сам тут е, облаштовуєшся?
Та став татом. Чотири місяці, три, це вже четвертий місяць якраз донечці. Якраз, Бузик якраз прилетів до нас з дружиною, типу. І я тепер до Бузька прийшов, <laughs> виходить. Ну, типу. Е, та, ще не приїхав, е, не, не переїхала сім'я, хоча е, дали квартиру, все солідно, гарно. Е, в найближчий час постараюсь перевезти, бо я дуже сильно скучаю за ними, за доцею, за дружиною, і постараюсь чим поскоріше їх сюди перевезти, щоб був той сімейний комфорт, та ідилія, я не знаю, як то футбольна, сімейна, щоб було так.
Давай тепер фіналізуємо наше інтерв'ю останнім питанням. А які задачі ти перед собою ставиш на весняну частину сезону? Е, чи є таке бажання повторити досвід з Рухом і вийти з лівим берегом вже до У П Л?
Задачі ставля, ставлю для себе максимально допомогти команді, не знаю, віддавати, забивати, на які б я позиції не грав би, я буду старатися при, принести максимальну, максимальну користь команді. І задачі, ну, чесно, з такою базою, з такими цими треба, треба, можна. І з таким підбором гравців хороших, як тут я потренувався пару тренувань, е, чесно, дуже хороші, дуже хороші талановиті пацани тут. І добре Віталій Миколайович підбирає футболістів. І я думаю, що які ставляться задачі, можна їх цілком реально виконувати.
От, до речі, ти згадав, е, що не дивлячись на які позиції ти будеш грати, а на якій позиції тебе награє Віталій Миколайович.
Ага.
Я знаю, що за все своє життя ти багато де, на яких позиціях пограв.
Я та. Та на любій позиції, де, де мене головний тренер буде бачити, там я, ну, постараюсь приносити користь команді. Я поіграв і, і захисника лівого, і правого. Я кажу ж, відкритий інстат, там минулий сезон всюди точки, і, і десятка, і захисник, і правий, і хав.
Ну, так було, хто десь травмувався, хто може. Мар'ян може от закрити. Ну, я не говорю, що там капець як е, класно, ну, десь так.
Мар'яна, дякую тобі дуже за інтерв'ю. Бажаю тобі успіхів, ну і лівому берегу також.
Дякую, Настя. Дякую, радий знайомству.
Та я теж.
<laughs>
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.